Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Сьогодні будемо готувати хала. Склеюємо 8 жгутів раз, цей на цей, цей на цей, цей на цей, цей на цей. Вертаємося цей на цей, цей на цей, цей на цей і цей вертаємося назад. Цей на цей, цей на цей. Отак. І так робимо до кінця.
Це плетіння похоже так само, як і з 9 жгутів.
Зліплюємо кінці.